У Бога є ціль, мета і призначення твого життя. Послухай, ти не просто так народився. Бог задумав, щоби саме ти народився саме в цей час, саме в цьому місці, саме в цій родині. І все в твоєму житті, воно є неспроста. У Бога є план для твого життя. Він є, він живий і він реальний. І він надає людині сенс. Він є творцем кожної людини. Він досконало знає кожну людину, він досконало знає тебе. І він знає, для чого ти народився. І він знає, який ти є вже сьогодні і яким ти можеш бути. Бог знає досконало твій потенціал, Він знає твої дари і таланти, і Він хоче, щоб ти реалізувався в цьому житті. Бог приготував для тебе найкраще життя. Він хоче, щоб ти був щасливий. Він хоче, щоб ти насолоджувався. Він усе для того зробив. Через Ісуса Христа Бог зробив для нас усе, щоб ми насолоджувалися тим життям, яке Він нам дав вже сьогодні. Тому, якщо ти розвернеш своє життя, якщо ти вибереш дорогу, щоб пізнавати Бога і пізнавати себе, то це приведе тебе в місце твого щастя, в місце твоєї радості. Тому що коли людина обирає йти Божим шляхом, в неї в житті докладається і усе інше. Тому що написано в Біблії, що шукайте перш за все Царство Божого, а все інше вам додасться. Коли людина обирає шукати Бога і шукати Божої волі, то все інше їй додається до життя. Бог забезпечує усе її життя усіма іншим благословіннями і усім іншим добром. Тому не зволікай, Бог має мету і план для твого життя. І ти можеш пізнати Його, якщо ти будеш пізнавати Бога і будувати з ним особисті відносини, тому що Бог, він реальний. Він говорить до тебе, і навіть через це відео він говорить до тебе, і він хоче, щоб ти пізнав, як сильно він тебе любить та що він для тебе зробив. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог.